Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Sony Interactive Entertainment оголосили про співпрацю з Bad Robot Games.
Співпрацюємо.
Вони стануть видавцями їх майбутньої гри, що за описом нагадує якийсь Left four Dead.
Це ж було вже.
Creative Assembly анонсувала Total War Medieval три, поки що без дати релізу, бо гра перебуває на дуже ранній стадії розробки.
Нема коли скучати, бо все робота.
Amazon заявили, що спільно з Crystal Dynamics збираються переосмислити франшизу Tomb Raider з метою об'єднати ігровий всесвіт з майбутніми фільмами та серіалами.
Так, я розумію, це дуже логічно.
Релізнулась Thief V R Legacy of Shadow. Гра доступна на PlayStation V R два, MetaQuest та Steam V R.
Інакше і бути не може.
дев'ятого грудня Microsoft Flight Simulator отримає неочікувану колаборацію з п'ятим сезоном Дивних див.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Вертаючись до перипетії придбання Ворнерів, наразі виглядає, що компанію таки придбає Netflix. Вони, якщо вірити інсайдам, змогли підібрати найбільш приємну керівництву W B пропозицію. Проте процес ще не завершений, тому чим це все закінчиться, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Он Paramount вже б'ються в істериці, що щось там десь нечисто.
Ви це й самі розумієте.
Я розумію, що там явно-явно щось відбувається. І ніхто, ніхто з нас не розуміє, що саме.
Розробники Clockwork Revolution записали коротеньке інтерв'ю, де показали пару нових кадрів гри. Проте на запитання, коли вийде гра, не відповіли, але хитро викрутились.
It is coming in due time.
От сучий син і тут зараза викрутився.
Tango Gameworks перезапустили соцмережі Hi-Fi Rush та запустили для нього сайт. Оновили гру в титрах, вказавши Крафтон, нового видавця, а також додали новий режим аркади. І це все напередодні The Game Awards. Абсолютно взагалі ніяким чином не натякаючи на продовження.
Це все просто міфи і вигадки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.